Звідки взялось небо, звідки взялись зорі, звідки взялись ріки і моря, і куди прямують білі, чорні хмари?
З 26 по 28 червня вузькоколійка на станції Антонівка і Воронки Володимирецького району перезавантажується на Європу. Зустрічай п'ятий ювілейний відкритий регіональний етнотурфест «Бурштиновий шлях». Екскурсійні маршрути кукушкою, музеєм історії вузькоколійки, фестивальні гостини, ярмарки, концерти, патріотичні, спортивні та екологічні акції, фешн-показ автентичних строїв від поліських красунь, майстер-класи ткацтва, народних промислів та поліських смаколиків. Спеціальні гості Діля та театр вогню Fire Dance. За детальною інформацією звертайтесь по телефону у Володимирці 2 39 69. Етнотурфест «Бурштиновий шлях».
Ти скажи, скажи, звідки взялись я і ти? Ти скажи, скажи, звідки взялись я і ти? Ти скажи, скажи, звідки взялись я і ти? Є, є, о.